Близнюки, привіт! Рада вас вітати. Давайте подивимось, якими будуть для вас заключні дні вересня з 25 по 30. Розпочнемо ми з енергій, якими вони будуть для близнюків і по всіх сферах життя. Особисте життя для близнюків, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом цих днів. Так, налаштувались. Так, у близнюків тут колесо фортуни і паж жезлів. Дивіться, тут колесо фортуни дуже цікаве. Воно показує нам, що з чогось все починається і чимось закінчується. Тобто ви проходите повний цикл. Можливо, таке відчуття буде на цьому тижні, що ви вже тут були, ви вже це робили, ви вже це бачили. І Всесвіт вам каже, щоб ви правильно розставили пріоритети, щоб ви в першу чергу займалися всім тим, що вам потрібно закінчити, доробити, прийти до якогось результату, визначитися, щоб ви могли в жовтні почати з нового чистого листка. По пажу жезлів це може бути питання навчання, питання отримання якоїсь кваліфікації, це віднайти себе в чомусь для вас новому і дуже захоплюючому, почати якусь маленьку подорож для вас. Тобто тут максимально сконцентруйтесь на тому, щоб закінчити все, що у вас що так довго тягнеться і що ви ніяк не можете відпустити. Так, особисте життя. Лицар мечів. Багато спілкування. Ну що ж, давайте будемо прояснювати. Для тих, хто в нас наразі з близнюків самотній. Так, ситуація залишиться незмінною, але тут така підвищена конфліктність у вас на цьому тижні, бо хтось по п'ятірці мечів захоче вас навколо пальця обвести. Хтось хоче якось нечесним способом від вас щось отримати. А ви це помітите, ви це вскриєте, да? І з цього ймовірний достатньо великий конфлікт. Тобто тут, можливо, під видом якихось зацікавленостей, і людина просто має певні корисливі на вас види. І ви відріжете, відрубаєте цю комунікацію по лицарю мечів. Зразу присічете будь-які маніпуляції. По четвірці мечів це взагалі краще от лишній раз посидіти вдома, не знайомитись, сконцентруватися більш на тому, щоб відпочити, бо у вас тут конфліктність справді підвищена. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках знаходиться. Так, а у вас тут різко спадуть рожеві окуляри. Ось король, лицар чаш до вас прийде, якась зустріч, можливо, побачення. І знаєте, як буває, як от по щелчку пальців. Раз, і в тебе відкриваються очі на цю людину, і ти думаєш, Боже, на що я витрачаю взагалі час? Тобто тут по карті смерті у вас йдуть кардинальні зміни у вашому ставленні до тої любовної ситуації, в якій ви знаходитесь. І ви її досить різко будете присікати. Теж, можливо, на конфліктній ноті. Для тих, хто в серйозних і стабільних любовних стосунках знаходиться. Так, у вас тут тиждень, в принципі, по почуттях нормально, стабільно, зустріч, побачення, приємне проведення часу разом. Для когось це може бути якась поїздка також, або планування поїздки, підписання документів, чого б вони не стосувалися в вашій парі, успішне. І тут перед вами буде стояти вибір, пов'язаний з почуттями, пов'язаний з вашим партнером. Вибір досить таки глобальний, який вплине на вашу пару і на вас обох окремо. Для когось це може бути, ну тут по вісьмірці мечів, це як вихід з заплутаної кризової ситуації. Тобто потрібно зробити цей вибір, так, для того, щоб вам могли, не знаю, розв'язати руки чи що. Тобто, щоб ви могли почувати себе вільно.
Ну, по карті світ це можуть бути переїзди, по карті світ це можуть бути робота віддалено. Тобто у всіх загалом по-різному, але це щось таке серйозне, щось для вас обох велике, велика ціль, заради якої доведеться робити складний вибір. Так. Робота. Башня. Що ж, для тих, хто не працює. Так, для тих, хто не працює, тут у вас може початися перша робота з дому, підробіток. Ви будете пробувати себе в цій сфері, так різко, кардинально, от встали зранку і вирішили. Але в чому тут така западня? Дивіться, тут вам потрібно чекати на результат. Тобто, як би ви не хотіли швидесенько отримати той прибуток, швидесенько отримати той результат, у вашому випадку вам потрібно чекати. Тобто це може зайняти певний проміжок часу, хоча от вам дуже хотітиметься чим швидше. Бо здається, що от робота в інтернеті, напевно, от ти сьогодні щось зробив, вже отримав гроші. Ну, це не завжди так, особливо, якщо досвіду у вас в цьому мало. Тобто тут у вас є ціль, просто розбийте її на маленькі кроки і кожен день рухайтесь до неї. Для тих, хто в пошуку наразі знаходиться, ой, у вас тут якісь шикарнючі перспективи відкриваються перед вами, але ви знаходитесь в стані вибору, в стані сумніву. Хоча, з іншого боку, по карті башня, як було раніше, вже не буде, тобто вибір вами десь підсвідомо вже зроблений, перспективи ви вже побачили, ви почнете до них рухатись, але протягом цих 5 днів, вочевидь, що більш актуальними для вас будуть питання вашого дому, сім'ї, рідних, близьких, ремонту, дизайну, інтер'єру, допомозі, та, от вашим рідним і близьким. Хоча, з іншого боку, це добре, бо у вас є певний час на те, щоб продумати собі детально, що ви будете робити. І, можливо, змінити стратегію пошуку, але, вочевидь, під кінець тижня або на першому тижні жовтня ви зможете знайти класну вакансію.
Для тих, хто працює по найму. Так. Ну, тут зміна усталеного, різка при тому. Тобто це може бути зміна керівництва, переїзд в інший офіс. Вам можуть пропонувати на щабель вище перейти. І ви тут берете ніби як тайм-аут, якісь пару днів на те, щоб продумати, чи варто вам погоджуватися, чи ні. Бо тут реально можлива зміна керівництва і підвищення вас, зокрема. Просто ви будете думати, чи наскільки це потрібно вам наразі. Бо дуже часто стати керівником означає не тільки отримати там десь більшу зарплатню, а й значно більше обов'язків. Так. Для тих, хто в нас працює на фрілансі або в кого свій бізнес, яка у вас тут ситуація буде? Так. Для тих, хто працює на фрілансі, тут у вас ви або нещодавно тільки розпочали свій шлях, от це для вас буде прям актуально, переходити, наприклад, з найму на фріланс, або намагаєтеся поєднати якісь дві сфери фрілансу, якась одна може бути для вас новою, в якій ви тільки починаєте. І тут трійка чаш – це святкування вашого нового шляху і відчуття себе вільним і незалежним нарешті. Для тих, в кого свій бізнес. Ну, тут вам потрібно зрозуміти одне, що персонал, люди, які у вас працюють, ну, вам доведеться дуже добре попрацювати з ними, бо, ну, не те, щоб тут прям відсутня кваліфікація, ні, тут скоріше люди можуть працювати трошки спустя рукава на цьому тижні, і вам доведеться приймати якісь міри для того, щоб і робітників не втратити, і трошки налаштувати їх на більш робочий стан. Фінанси. Так, четвірка чаш. А що таке? А чому? Що тут по фінансах у близнюків?
По фінансах у вас все чітко, у вас тут ідуть збільшення фінансів на перспективу, тобто ріст, розвиток. Класний момент для того, щоб починати якісь нові проекти, але вже після 25-го. Тобто десь там під кінець тижня. Але ваша ця четвірка чаш, вона вас трошки стопить. В якому сенсі? Ви не зовсім задоволені тим, що у вас є. Бо четвірка чаш – це от йому даються ті шанси, йому можуть даватися ті фінанси. А він крутить носом і крутить носом. Крутить носом і не помічав, можливо, навіть, що як багато йому дають. Ну, от в мене вже є три чаші, нащо мені вже четверта, що мені з нею робити? Тобто тут класно було б попрацювати з вашими фінансовими установками. Особливо це може стосуватись того, що достатній рівень фінансів для вас заробити чесним шляхом або не напрягаючись сильно, неможливо, але це для вас не так. У вас всі перспективи, у вас тут те, що по праву ваше. Тобто ви фінансово будете ставати сильнішими і сильнішими. Просто подивіться, чи ви самі не відмовляєтесь. Да? От Всесвіт вам дає, а ви якимось чином просто брати не хочете. Ну, то вам перестануть давати рано чи пізно, правда? Якщо ви не зміните трохи своєї поведінки. Так, дивіться, як красиво у вас тут колесо фортуни і в морально-психологічному колесо фортуни. З одного боку, це може бути така внутрішня невизначеність. Тобто я і це хочу, а я і це хочу, а може я не хочу, а куди мені рухатись, а як воно буде? Таке відчуття, ніби ви не до кінця розумієте план Всесвіту для вас. Знаєте, бувають такі моменти, коли сидиш і думаєш, так, а що ж далі? Давайте ми кілька карт ще кинемо на прояснення. Це пов'язано з вашою реалізацією, як мага, да, як майстра своєї справи в чомусь, з вашою зоною комфорту і з проясненням, з виясненням, з поставленням крапки в чомусь, можливо. Тобто це однозначно стосується вас як особистості, тобто це не стосунки, це навіть не скільки фінанси, там, як такі, це ваш внутрішній Компас, який показує вам насправді, що просто довірся мені, просто рухайся в своєму темпі, працюй над собою, ставай магом. А якщо ти вже маг, не втрачай свою кваліфікацію, так? Тобто тут проходите ви певний цикл, після якого у вас почнеться ріст і розвиток. Але зараз от нам цей тиждень підсвічує ваші слабкі місця. Тому тут вам прям порада від Всесвіту. Довірся мені. <laughs> Такий тиждень для близнюків. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок, на ваші коментарі, лайки, поширення. І до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.